Так, всім привіт! Сьогодні у нас обзор на ось таку ручку газу типу половинка для електровелосипеду. Значить, вкратце розкажу вам, що це за ручка і що входить в комплект цієї ручки. Сама ручка газу у нас має ключик. Два ключика у нас іде в комплекті. Для того, щоб запустити велосипед, потрібно повернути ключ, і тоді у вас загориться вольтметр. Вольтметр у нас універсальний, він буде показувати при любому вольтажі 24-72 вольти. Цю ручку можна ставити, вона універсальна. Тут у нас ось такий зажимчик під шестигранник. Ця скоба вона універсальна, можна поставити на будь-який руль, вона підійде. Довжина проводу у нас 1,70 м. І на виході з ручки маємо ось такі виходи. Це у нас плюс і мінус для ключа. І також сама ручка газу, тобто плюс-мінус і датчик холла. Відповідна фішка має бути у вас на контролері. Вона може виглядати або так, або може бути ще чорненька маленька фішечка. Ручка на велосипед встановлюється тільки з правої сторони, на ліву її неможливо встановити. І в комплекті також йде ось така гріпса, вона анатомічна, вона дуже добре тримає руку. І, звісно, що відповідна сторона з іншої сторони, з лівої. Гріпси дуже хороші, вони у нас резинові, її просто так не гнуться. Дуже тяжко вони стають на велосипед, але якщо їх все ж таки надіти, то вона вже нікуди звідти не дінеться. Так, ну і що ще можна сказати по ручці? Ось ви можете бачити маркування 24, 12 вольт 99 вольт. Тобто вона у нас універсальна. Ручка газу у нас реостатного типу, працює вона як на мопеді. Замовити цю ручку можна на нашому сайті Eco-bike.com.ua. Також у нас є ще багато видів ручок. Ви можете подивитися в розділі запчастини для електровелосипедів. Дуже багато є у нас вибір по ручкам газу. Тому, друзі, замовляйте. Всім дякую за перегляд. Гарного дня.